Доброго дня, глядачі телеканалу Трофей. Сьогодні передача буде присвячена ножам. Мене звуть Олексій Ровдо, я представляю ножову майстерню Man Toys. Я розповім вам, як правильно обирати ніж і як правильно доглядати за ним. Почнемо з вибору сталі. Це, мабуть, один із важливіших моментів вагомих критеріїв при виборі ножа. Грубо кажучи, можна розділити всі ножі з клинками з вуглецевої сталі і з клинками з нержавічої сталі. Почнемо з рибалки. Так як риболовля – це агресивне середовище, ніж буде контактувати з водою, іноді з солоною водою, тому я би радив зупинити свій вибір на нержавіючих сплавах, бо вони не схильні до корозії та не потребують особливого догляду. До нержавіючих сталей, з якими я працюю, відносяться сплави 95Х18 N690. Вона представлена на даному ножі. N690 – це оптимальна сталь за ціною та якістю, вона має твердість 60 одиниць. Одразу уточню, що таке твердість і чому вона так впливає на вибір ножа. Чим вища твердість, тим довше ніж тримає заточку. Але не лише твердість впливає на якість різу ножа. Також впливає правильний гарт. Кожна сталь має свою оптимальну твердість. Якщо її невірно загартувати, то ніж буде крихким або навпаки м'яким. Ламкість ножа визначається так. Якщо ніж буде надмірно перекалений, тоді ріжуча кромка може кришитися. Це матиме згубний вплив на сам ніж, і ви не зможете ним довго працювати та виконувати основні завдання. Не менш важливим фактором є зведення клинка. Зараз я розповім вам про ніж, який ми пропрацювали довгий час. Та прийшли до висновку, що обрана сталь, обрана довжина і матеріали, з яких виконаний цей ніж, є універсальним для використання на рибалці, мисливстві та просто на пікніку. Поясню чому. Сталь N690 доволі тверда. Однієї заточки при правильній експлуатації ножа вистачить на значний проміжок часу. Довжина клинка на цій моделі ножа приблизно 130 мм. Це оптимальна довжина при виконанні максимальної кількості завдань. Товщина цього клинка складає 4 мм. Це надає жорсткості ножу і ним можна використовувати незначні рубаючі роботи.
Ще б я розділив усі ножі на фултанги та із всадним монтажем. У чому полягає різниця між ними? Фултанг – це ніж, що має цільну рукоятку, тобто клинок продовжується на всю довжину рукояті, а по бокам має дві накладки. Це надає ножу більшої жорсткості і можливість виконувати грубіші роботи. Ніж із всадним монтажем, який ви бачите переді мною, такий ніж предназначений для ріжучих дій. Подібний ніж легший, а для мисливців це не менш важливий чинник. Адже коли із ножем доводиться довгий час переміщуватись степом і лісом, то мисливець виважено оцінює кожен грам власної екіпіровки. Такі ножі використовують велику кількість завдань і при цьому мають меншу вагу за фултанги. Тепер переходимо до вибору ножа для мисливця. Одразу хочу зауважити, що наша майстерня займається виготовленням виключно тих ножів, що не є холодною зброєю. Про це свідчить документальне підтвердження. Саме тому для мисливців обмежений вибір арсеналу ножів. Адже у більшості з них відсутній упор, чи упор складає не більше 5 мм. Не для кожного мисливця підходить такий ніж, бо мисливський ніж звикли бачити з упором, який дає безпеку для руки під час колючо-ріжучих діях. Проте такими ножами можна працювати і на мисливстві, дотримуючись техніки безпеки. Перед вами представлений незвичайний ніж мисливця, це ексклюзивна робота. Клинок цього ножа складений мозаїчний дамаск. У центральній частині клинка мозаїка складається із вуглецевих сталей У12 та нікелю. А на ріжучу кромку нікель не виходить, що забезпечує довгу експлуатацію без заточки. Трохи слів про заточку ножів. Для того, щоб заточити будь-який серед представлених ножів, необхідні певні навички. Якщо ви не володієте ними, то краще за все покластися на професіоналів. Для себе ж я рекомендував би мати в арсеналі мусатик із металокераміки або керамічний. Цією точилкою можна підвести ніж за умови, якщо він не буде надто тупим. Тепер поговоримо про вибір рукояті ножа. Наша майстерня може запропонувати ексклюзивні матеріали. На цьому ножі матеріал називається гібрид. Це склад полімеру та дерева. Тактильно рукоять нагадує дерево. Вона тепла і приємна в руці. Вона не ковзає, що забезпечує зручний хват. При цьому відмічу плюси.
Така рукоять майже не схильна впливу оточуючого середовища, не вбирає воду і тривалий час зберігає ідеальний зовнішній вигляд, не потребує догляду. Загалом, звичайно, ніж потребує догляду, адже дамаська сталь на клинку виконана із вуглецевих сплавів, яка із часом під впливом води іржавіють. Я привіз із собою клинок, який перед виїздом витримав у вологі середовищі. Буквально за добу він поржавів, і це помітно. На готовому виробі я не став експериментувати, адже потім доволі складно цього позбутися. Тому для зберігання ножів із вуглецевих сталей я би рекомендував би після кожного використання протирати олією. Перед цим витерти насухо, змащувати олією. Якщо вам відомо, що ніж довгий час не буде використовуватись, тоді краще його зберігати не в чохлі, а десь на полиці в сухому місці. У такому випадку ніж зберігатиме ідеальний зовнішній вигляд тривалий час. Що стосується чохла. Усі наші чохли зроблені із шкіри, навіть ця вставка – це лакована італійська шкіра. Ножі із нержавіючої сталі можна зберігати і в чохлі, проте зауважу ще раз, для ножів, зроблених із дамаска чи із моновуглецевої сталі, підходить тривале зберігання лише на полиці поруч із чохлом. Тоді ніж буде довго служити і мати презентабельний зовнішній вигляд. Подібна форма клинка забезпечує добру проникну здатність. Тому, окрім колекціювання, він може використовуватись під час мисливства. Саме для цього зроблена виїмка під палець. Ніж дуже добре і зручно сидить в руці. Виїмка під палець допомагає витримати ніж. Увігнутий спуск на цьому клинку забезпечує неперевершений різ. Увігнутий спуск, чи ще його називають бритвенним, завдяки цьому ніж впивається. Тильна частина цього ножа виконана у вигляді соколу, виконує не лише декоративну функцію, а й служить упором для руки із іншого боку та забезпечує зручний хват. Відсутні зайві деталі, що колять руку.
Цей ніж виконаний із наступних матеріалів. Клинок із мозаїчного дамаску, виконаний Григорієм Вережніковим. Рукоять зроблена із стабілізованого граба, який має красиву структуру, просвічується кожна жилка, лиття виконана за моєю методикою. Усі частини мають індивідуальну відмітку. На кожному відлитому мною екземплярі присутні мої ініціали. Складно визначитись та прийти до єдиної думки щодо вибору ножа. Кожен для себе має вирішити кілька питань. Який бюджет ви готові витратити на придбання ножа, з яких матеріалів і якого кольору ніж має бути, яка форма підходить саме для вас. Це чим схоже на вибір автомобіля. Перед вами представлений ніж якутського типу. Має нестандартну форму клинка. З одного боку він плаский, з іншого має форму і опуклої лінзи. Таку незвичайну будову клинка забезпечує чудовий різ. Ті, хто одного разу спробували скористатися якутським ножем, іноді вже не повертаються до іншої форми клинка, адже працювати з ним справжня насолода. На мій погляд, єдиний мінус цього ножа, так як в нього збережена історична форма, це відсутність мінімального опору. Ніж дуже гострий і з ним треба бути дуже обережним. Якщо, не дай Бог, рука зіскочить з рукоятки цього ножа, то буде не дуже приємно. Будьте завжди найбільш обережними. На представленому екземплярі клинок ножа виконаний із авторської сталі, яку виготовляє у нас в Україні Леонід Ясинський. Рукоять цього ножа виконана із стабілізованої карельської берези, що забезпечує тривалу експлуатацію та мінімального догляду. Тактильна рукоять залишається неначе дерево, але за рахунок насичення полімером вона не вбирає в себе вологу. Це важливий фактор при виборі ножа для риболовлі. Наступний ніж, з яким я хочу вас познайомити, це ніж під назвою «Мисливець». Чому мисливець? Має класичну форму ножа, що забезпечує неперевершений хват в руці. При колючих ударах руці складно зіскочити вперед, адже рукоять в тильній частині увігнута. На цьому екземплярі довжина клинка 140 мм, що забезпечує виконання максимальної кількості завдань. Цей ніж також виконаний із сталі 690. Рукоять цього ножа виконана із стабілізованого кленового капу. Цей ніж позиціонується як мисливський, тому на ньому передбачений темляк. Що це? Він призначений для додаткового захисту руки від зісковзування до клинка.
Рука продівається скрізь шнур, трошки затягується, щоб не зіскочила. І таким чином ніж жорстко сидить у руці, а шнур фіксує її і не дає зіскочити на клинок. Подібний ніж, окрім колекційної цінності, має інтерес і для мисливця. Він має форму, яка допомагає не лише різати. На обуху клинка є серейтер, яким можна перерізати сухожилля, що розширює його функціонал. Цей ніж при всій своїй масивності не є холодною зброєю, про що свідчить висновок експертної служби. Крім серейтора, на обухові є борозни. Вони додатково забезпечують надійну фіксацію пальців руки під час виконання складних робіт і не дають руці зіслизнути. Ножем можна виконувати складні роботи з обробленням дичини. Так як цей ніж призначений для полювання, то футляр був придуманий до дрібниць. А саме, ніж має глибоку посадку в чохлі, закривається, має жорсткий підвіс на ремень. Загубити ніж з такого футляру неможливо. А при ході це не менш важливий чинник, адже пробираючись через хащі, чохол іноді перегортається на поясі і ніж може випасти при нещільному приляганні. Ще трохи хочу розповісти про нашу майстерню, чим саме ми займаємось. Кожна людина може звернутися до нас, аби підібрати ексклюзивний ніж. Ми займаємося виготовленням подарункових ножів, але не простих сувенірних ножів, а ножів, які мають ексклюзивний вигляд і відмінну робочу якість. Починаючи з ескізу, створення 3D-моделі, форму відливу, вибору рукояті, форми клинка, матеріалів. У нас є можливість створити кожен ніж індивідуальним, надав йому унікальності створення моделі лиття безпосередньо під людину. Кожен ніж в кінцевому результаті комплектується шкіряним футляром, паспортом і висновком про те, що ніж не є холодною зброєю.
Я вам показав основні критерії вибору ножа. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, то робіть замовлення на сайті menstoys.net.ua. З вами був Олексій Ровдо. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.